Все, два ПК. Вже приїхали. Возне спешені.
О, вони на СЄ, на СЄ, на СЄ.
Є, є, контакт.
Стакаюсь.
Контакт, 3 ПК.
Постакались. Вовк.
Друн.
Не, нема голема, чекайте, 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 чекайте.
Один.
Зараз буде все. Чекайте, чекайте.
Давай швидше.
Откат, блядь, 3 секунди, сука.
Сука. Йобла ломається то, блядь.
Заливаю. Мене. Сука. Вискочив.
Та просто виберіть одного, хлопці.
О, да, все, есть, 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 есть.
От, орга.
Заебись. Знаєш ти їбальники.
Не бийте, не бийте, не бийте.
Не буду, блядь. Сука.
На мене, блядь, насіли, суки.
Я це їбаний хіл.
Не бачу, не бачу тебе.
До друїда їбаште.
Де
Той
Все, все чітко.
друїд?
друїд є. Прайд.
Є заливка?
Його їбаш.
Заливка є?
5 секунд, 5 секунд.
По друїду, по друїду вперед його.
Давайте, їбаний.
Заливаємо.
Давай. І.
Да-да-да-да, доливаємо, доливаємо.
Чуть-чуть лишилось, сука.
Ззаді вовк, ззаді вовк.
Вовка, вовка, вовка. Фул вовка.
Я підтягну.
Всі вовка.
Давай, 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 давай.
Сповільно, сповільно, давайте, дорізайте вовчика.
Розлив ману.
Заливають, залили.
Ебаш, є, вовк наш.
Мінус вовк. Друль, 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 друль.
Друля, друля, друля.
Да.
Зараз, зараз, зараз.
Я підтягну.
Скоро, скоро, скоро.
Заливаємо. Заливаємо друля. Блядь, не-не-не-не-не-не-не-не, не бить.
Не.
Зараз.
Я. Блять, съебался от мене.
Де ти, пиздюк, блядь?
Волка залутали?
Так, залутав.
А я де вовка, не знаю.
Він вкусний був. Два ляма.
Ну, його поки ці будуть бити, ми його не проб'ємо.
Ще один біжить.
Ззаді, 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 тип на маунті ПКшер.
От той самий, той самий.
Ну, мало. Я даю.
Да, ты выкинул.
Це.
Хорошо!
Есть?
Ой, бля, ой, о, о, я знімаю, давай.
Не бить, не бить, не бить. О, спуржили. Я не підтягнув
Супер.
Зараз я підходжу.
зараза.
Підходжу, есть. Сюда, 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 сука.
Супер.
Ёбаный, блядь, мау.
Блять.
Мантия ебана, блядь.
Єбане не нравится, блять.
Не бить, не
Не бить, не бить, не
Назад.
бить, не бить.
бить, не бить, не бить, не бить.
Стоп.
Не бить.
Я підтягую.
Давай.
Себе.
Давай.
Блять, маны нет, пизда.
Розлив.
Не бить, не бить, не бить, не бить,
Не бить.
Не бить.
не бить. Підтягнув.
Заливаємо.
Бить. Давай.
Заливаємо мене, мене.
Всё, хана ему, блядь.
Чуть-чуть, блядь. Сука.
Блять.
Ёбаный петух.
Схожу.
Есть, есть.
На, долбоёб,
Есть,
Та невже.
блядь.
сюда. Сюда.
Заебись.
Вони пройшли 10 років.
Спешились, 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 Анатолій, вони тут спешились.
Вешались? Захожу, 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 захожу. За мене, за мене. Заливаємо.
Заливаємо, заливаємо, заливаємо.
По астралці, по астралці. Він
Астралка, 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 майже. Єсть.
Все.
Залутай. Астралку цього добить, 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 добить. На мені. На мені. Блять, друль кинув, сука, опять.
Давайте чуть-чуть вовка добити, блядь.
Треба спуржить його, спуржить.
20 секунд.
Я відкидаю друля.
Якийсь.
Заливай.
Волка хуярим почти у нас.
Ага.
Порізав. Не, не, не бить, не бить, не бить, не бить, не бить.
Друля бить, друля бить. Коли на ньому ця хуйня, переключайтесь різко на другого.
Друля. Стань.
Коли буде ця хуйня, я ж споржу.
Блядь.
У мене вже є ульта.
Тримайтесь.
Мана би.
Не бить, не бить, не бить, не бить, не бить, не бить.
Не бить.
Не туди.
Сука.
Друля, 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 друля. Заливайте друля.
Спасибо.
Боже, які вони живучі, блядь.
А це пізда, сука, єбана зв'язка нахуй.
Ага. Це Сука, Вже має куртку, блядь.
Не бить. На вовка, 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 зараз вовка залить нахуй.
Я підтягну. І зараз не бить.
Не бить,
Блядь.
не бить, не бить.
Я просто підняти хочу, ну
Поб'є.
Бить.
типу, тому що ми попали.
Заливаємо вовка, поки ульти нема.
Просто треба розм'яти, і щоб курса здалася по колу, і все.
Да.
І ми їх клепаємо.
Не бить, вовк, сука.
Бить. Бить спожив. Бить, блядь.
Все, бить, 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 бить. Добить вовк.
Давайте, блядь. Ой, блядь.
Не бить. Сука.
Сука, хіл дайте.
Дайте хіла, кенші, кенші, кенші живі.
Блядь, мене той вовк їбаний, якого ми винесли. Він, блядь, вже так на півшишечки флешниця.
2 секунди, 2 секунди. Заїдь.
Блять.
Заєбісь. Блядь, вони так довго будуть жити.
А це пізда, нахуй, 3 дня, блядь.
Заїбало, нахуй.
Накиньтесь пів пачки на того, пів пачки на того.
Да, пів пачки на дроля просто мейніть, а друга вовка, і все буде
У нас є соло фаєр, гай тільки по друлю.
Ріжу вовка. Ріжу вовка.
Тебе, блядь, охуєнно було. Так. Пожу, заєбісь.
Добре, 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 вовка.
Добре, есть.
Все, nice.
Друля, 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 поехали. Стан, есть, застанив.
Не бить.
Зараз нахилити буде, він зараз кине цю.
Стан, блядь, вийшов, гандон.
Це, блядь.
Не бить.
Це не бить.
Не бить.
Не бить.
І давайте сразу все заливаємо нахуй туди.
Блядь.
Все, що є.
Ззаді, ззаді контакт, Тетфорд.
Ззаді.
Тетфорд, Пилайка.
Ззаді.
Там блоб, там блоб, там блоб.
Там було.
Може відпустимо?
Мейса.
Да,
Да, пускайте, пускайте,
Все, відпускаємо.
Mount up, mount up,
розбігайтесь.
Все, все, розбігаємося.
mount up.
О, він перевозить.
Перевитяжка.
О, пацани, пацани.
О,
Горка, горка, погнали.
Мене, мене, мене.
Ой, блін, жаль, я мінус.
Ні-ні-ні, зараз тапки, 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 хоп.
У мене КД було.
Все, заебись.
Что, мы деремся или
Давайте, я на розвороті, да.
Розворот.
Конечно.
На мене.
Лутают,
Зараз.
Давайте, давайте, давайте.
Перевірте псевдо, Перевірте псевдо, хто останній.
Там. Зараз всіх застаню, народ.
Обратка, обережно, на черепі обратка.
Заливаємо. Заливаємо, типу, заливаємо, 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 заливаємо.
Плюс, плюс, лий, лий.
Есть, есть один. Пошла близа. На мені нема нікого. Кіл.
Лутайте, лутайте.
Блейза, блейза, на мені. Заливаємо блейзу.
Збоку.
Блядь.
Дивіться, бо там лутаються, лутаються, пацани.
Лізу вбити.
Блейзу. На мені. Оп, добили.
Добивати цих, що зліва. На них.
Пацани, той, що ходить біля вас.
От успішні, знов, знов, знов.
І в мене цих 5 КД.
О, снова, снова, долбоёбы.
Спешні, спешні. На Анатолія, на щиток, на щиток.
Давайте, а, в ответ, в ответ, в ответ.
За мною стоїть.
Маю надію, у вас капці найманці.
Дивіться, вони зараз в мене попробують.
Вони тікають.
Підбігайте, підбігайте, на тапках, на тапках.
Рутай.
Сейви. Заливай. Бля, не, не, не. Пока не. Пока не. Це один. Зараз, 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 зараз.
Давайте, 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 застану їх.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Блять, неудобная позиция, сука, снизу.
А, давайте, давайте, давайте. Народ, 3 секунди, я давайте.
4 А що це мене так дохнуло, блядь?
На тапки маєте? Раз.
Заливаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой, похоронные долбоебы, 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 сука.
Красиво.
Сдохли, как мразь.
Добить, добить, Вверх, вверх, вверх добить.
Ой.
Там, блядь, без хп, сука.
Туда, бля.
Добили?
Все, хорошо. Лутаємо.
I stopped asking for forgiveness.